Зараз проведемо урок «Я досліджую світ». І сьогодні ми маємо таку тему. Чому люди повинні піклуватися про рослин та тварин узимку? Ми багато вже з вами про це говорили, а сьогодні повторимо. Але перед цим ми, як завжди, говоримо про погоду. Яка зараз пора року? Так, зараз зима. А який місяць? Січень, правильно. Яке сьогодні число? Сьогодні у нас двадцять п'яте січня. Швиденько подивись на небо. Яке воно? На сонячно, хмарно чи геть похмуро? Сьогодні у нас знову геть похмуро. Що стосовно опадів, чи щось падає? Можливо, є якась невеличка мряка, так? Малесенький дощик якийсь накрапав, але він вже, певно, завершився. І кому відома температура повітря, хто не знає, поспішіть до термометрів та подивіться, яка температура повітря на дворі. Мій термометр показує мінус один градус Цельсію. Давай пригадаємо, які природні явища бувають тільки взимку. І це в нас ожеледиця, снігопади, так, гололід, дерева повністю лисі, так не мають листочків на собі. Правильно. Давай подумаємо, що робить зиму такою неповторною? Чого ми всі дуже сильно чекаємо взимку? Подивись на малюночок, і це підска-, дасть тобі підказку. Звичайно, це сніг, адже коли нападає сніг, ну насправді дуже красиво, і цим зима відрізняється від інших пір року. Це така її особливість. Давай подивимось на фото. Як ти думаєш, коли краще перезимують рослини? Коли немає снігу, але є морози? Чи все ж таки в сніжну зиму? Звичайно, коли є сніг. Адже в природі все передбачено. Сніговий покрив захищає рослини від вимерзання. Це природна зимова ковдра для ґрунту та рослин. Ми з тобою говорили, що під снігом набагато тепліше. Навесні під час танення снігу в ґрунт надходить необхідна рослинам волога. Якщо снігу випадає мало, то доводиться проводити снігозатримання, тобто сніг якомога більше затримують, щоб він дав свою вологу. Відкрий свій зошит на сторіночці сім. Та давай виконаємо завдання. В першому завданні на сторінці сім нас просять позначити галочкою рослини, які залишаються взимку зеленими під сніговою ковдрою. Так, і це суниця та барвінок, ми з тобою говорили. А рослину, ягоди якої достигають узимку, обведи в кружечок. У нас лишилися копитняк та журавлина. Давай подумаємо, яка ж з них достигає взимку. Тобі підкажуть навіть малюнки. Так, це журавлина. Обведи журавлину в кружечок будь-яким кольором. В завданні два. Зіграти хочеться мені з тобою, друже, в так чи ні? Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. Отож, у нас з тобою є завдання, і нам потрібно у рядочках збоку написати так або ні. Давай добре подумаємо. Під час ожеледиці птахи та звірі не можуть прокусити льодову кірку й особливо страждають від голоду. Давай подумаємо, це правда чи ні? Ми з тобою говорили, що й справді звірі та птахи дуже страждають взимку, коли їм немає що їсти. І дуже важко прокусити їм щось, якщо воно замерзло, утворився лід. Тому, я думаю, ми погоджуємося з цим твердженням та пишемо так. Друге. Під час ожеледі, тобто коли дуже слизько і замерзає навіть сніжок зверху, таку кірочку робить, поверхня снігу крижаніє і травмує тварин під час ходіння. Ми з вами знаємо, що грати в сніжки – це дуже класно. Але якщо великий мороз, то сніжки не ліпляться, сніг стає таким твердим. І ми можемо навіть поранити собі ручку. Тому як ви думаєте, чи може бути таке, що ця поверхня снігу травмує тварин під час ходіння, тобто їхні ножки стають туди та раняться? Так, справді. Поверхня снігу, коли крижаніє, вона травмує ніжки тварин під час ходіння. І останнє. Під час сильних вітрів і тріскучих морозів, коли дуже холодно і немає снігу, тварини добре почуваються. Ні, звичайно, ні. Адже коли сильний вітер, великі морози, немає снігу, щоб заховатися.
Дуже холодно, так? І теж тваринки від цього страждають. Перегорни сторінку та знайди завдання три. Давай оберемо правильне твердження та допишемо своє міркування. Під буквою А є таке. Сніг під фруктовими деревами не потрібно накопичувати. І Б. Сніг під фруктовими деревами потрібно накопичувати для того, щоб. Обводимо букву Б. Звичайно, потрібно накопичувати сніг під фруктовими деревами, адже для того, щоб не мерзло коріння, бо ми казали, що сніг – це така собі ковдра. Дописуємо в рядочку, щоб не мерзло коріння, і ставимо крапку. А весною, коли він почне розставати, то до коріння піде волога, і дерево буде краще рости. Тому, звичайно, накопичуємо сніг під фруктовими деревами. І завдання чотири. Які корми потрібно покласти в годівничку для птахів, а які на годувальний майданчик для лісових звірів? З'єднаємо лініями. Підготуй олівець та лінійку. Отож, перше у нас в переліку сіно. Куди покладемо? В годівничку та чи на годувальний майданчик? Звичайно, на годувальний майданчик, щоб його їли різні косулі, лосі і так далі. Картопля. Куди покладемо картоплю? В годівничку чи все ж таки для звірів? Звичайно, для звірів. А буряки? Теж для звірів. А моркву? Теж для звірів. Зайчик, можливо, прийде собі візьме. А жолуді? Жолуді нас любить хто їсти? Різні білочки, так, мишки. Жолуді теж на годувальний майданчик. Адже білочка в годівничці – це ж не дуже добре, так? Пташки не захочуть сідати. А кам'яну сіль куди ми можемо покласти? На годувальний майданчик. Адже кам'яну сіль дуже люблять лизати лосі. Потовчене насіння соняшника та гарбуза. Ось це вже кладемо в годівничку. Крихти білого хліба. Теж в годівничку. Чорний їм не можна хліб, тільки білий. Та несолоне сало куди покладемо? В годівничку. Ми казали, що його дуже люблять синички. Ти молодець, дякую за увагу!